Доброго дня, любі наші телеглядачі! В ефірі «Пряма мова» і сьогодні з вами в студії я, Наталя Міщук. Рівне може стати потужним літературним осередком двостороннього типу контакту. І відкритим для України, і готовим запропонувати від себе. Література РВ прагне популяризувати пріоритет якості та актуальності у сфері локального культурного менеджменту. Це цитата керівника громадської організації «Література РВ» Вікторії Дикобраз. А сьогодні гостем нашої студії є Марк Оплачко, засновник громадської організації «Література РВ». Вітаю вас, Марко.
Доброго дня.
І відразу почнемо з першого питання. Розкажіть, будь ласка, що це за громадська організація «Література РВ», хто є ініціатором її створення, ну і яка основна ціль?
Це організація, яка в Рівному створює такий от літературний центр, літературний осередок, де є люди, які ходять на дискотеку, є люди, які ходять в театр, є люди, які ходять в кіно. А чому не можна ходити на літературу? Тобто ми заповнюємо ту певну нішу, яка була не заповнена до нас, і цим от ми займаємось. Друге питання було про те, що...
Хто був ініціатором саме?
Хто був ініціатором? Ініціатором був я. Це було щось таке, ми не взяли там, ми не взяли, створилися, зразу почали робити великі заходи. Це були маленькі читання, я просто їх провів, бо мені, як молодому автору, не було де читати, не було для кого читати. І я зібрав друзів, щоб вони почитали, щоб я так само почитав. І туди запросив Вікторію Дикобраз, про яку вже була мова. І якось з того пішло, що ми там подружилися, потім якось я запропонував їй робити заходи разом. І від того ми відштовхнулися, від того ми почали працювати.
Я зрозуміла. А скільки часу вже існує така організація?
Вже трошки більше 3 років. 27 жовтня нам було 3 роки. Виповнилося.
Виповнилося. А от яка основна ціль от створення такої організації, тобто напрямок?
Напрямок...
Література РВ, ну, в принципі, назва говорить сама за себе, а от розлогіше якось можете розказати?
Через те, що це громадська організація, ми займаємося тим, що нам подобається. Ми займаємося тим, що приносить нам особисто певний такий кайф. По-друге, ми співпрацюємо з письменниками, ми співпрацюємо з організаторами, ми співпрацюємо з видавництвами. І це так само от приносить нам задоволення, і ми ділимося ось цим от, ну, дуже часто є таке, що от вже в інших містах, слава Богу, що видається нова книжка, і там люди думають, а хто привіз до нас би письменника, а ніхто не привезе, а й, ну, жаль, доведеться чекати. А ми слідкуємо за тим, що в кого виходить нове, ми домовляємося наперед, буває, ну, інколи не наперед, але загалом наперед, що де коли буде, і от складаємо певний план, за яким ідемо. І от робимо літературні зустрічі, тобто презентації, поетичні читання. Ми робимо так само, недавно був конкурс «Світлофор». Ну, загалом основа – це презентації письменників, рідше поетів, і там, ну, інші проекти – це ще менше.
Тобто ви є посередником між аудиторією і самим письменником, так?
Можна і так сказати.
А скільки чоловік входить до вашої організації?
Зараз входить 5 людей, четверо з них в Рівному, одна людина в Києві, бо ми вже в певний період розширилися. І, ну, за 3 роки через нас там пройшло доволі, ну, я не скажу, що багато людей, певна кількість людей пройшла, але дехто залишився, дехто не залишився, дехто там був в організації, працював певний час, але потім там через різні обставини або залишили, або ми сказали, що, ну, sorry, ми краще отак от будемо. І, ну, зараз 5 людей – це для нас оптимально.
Це дуже добре. А от вам хтось допомагає? Ви з кимось співпрацюєте ще, от з якимись громадськими організаціями, можливо, активістами якимось?
Ну, ми співпрацюємо з молодіжною платформою «Яскраво», яка в певний період нас дуже підтримала, дала нам такий певний поштовх. І зараз ми входимо в орбіту там «Яскраво», співпрацюємо з ними дуже активно. Загалом, якщо так брати, то, ну, ми зараз співпрацюємо з однією з рівненських мереж комп'ютерної техніки, яка надає нам приз для проекту «Квантум». Ну, а загалом, ну, так от ми просто працюємо за принципом самоокупності. Тобто всі гроші, які вкладаються в захід, вони повертаються, і ми не закладаємо нічого свого. Тобто ми працюємо собі в задоволення і на результат. Якось так сталося, що з органами місцевої влади ми дуже рідко співпрацюємо, бо, ну, той самий принцип самоокупності, навіть коли ми виходимо там на Львів, на Київ, ну, в цьому немає великої потреби, тому більше просто співпрацюємо в плані реклами з іншими організаторами.
Угу. Я зрозуміла. А в якому форматі саме проходять ваші заходи? Як ви їх організовуєте? Підготовка? От детальніше якось розкажіть, будь ласка.
Ну, спочатку є ідея, що ми хочемо це зробити. От перше йде бажання. Далі, ну, вже за 3 роки в нас напрацювалася схема того, як ми працюємо, бо інакше не можна було б там рости. Там, коли перші наші презентації були там 30, 40, 60 людей, потім 80, потім 100, зараз ми вже робимо ще й більше. Ну, не могла випрацюватися певна система. І ми по ній працюємо, але дуже важливо для нас бути гнучкими, бути, ну, розуміти, що ну, не можна робити все по шаблону, тому що, наприклад, коли для, наприклад, Любка Дереша не треба модератора, а для, ну, кого б взяти, для Андруховича треба модератор. І від цього вже змінюється формат заходу самого. Наприклад, Дереш може презентувати одну книжку, він може презентувати дві книжки, це може бути його творчий вечір, це може бути автограф-сесія. Тобто варіантів дуже багато, і ми маємо обрати найоптимальніший, який задовольнить і в першу чергу глядачів, і письменника. Ну і щоб ми були задоволені. Ну, підготовка – це процес такий клопіткий. Найбільше, ну, це питання все продумати наперед, щоб все склалося. Бо, як показує досвід, немає нічого ідеального. Навіть якщо ти думаєш, що ти ідеально продумав все, ну, щось десь вилізе боком. Але коли в тебе все продумано, ти можеш спокійно виділити час на те, щоб усунути цей недолік. Ну, а от коли в інших організаторів виходить так, що вони щось не продумали, щось залишили, а там вилізають, ну, такі ще нюанси з'являються, ну, та отам вже з'являються проблеми.
Угу. Тобто, а крім самих літературних вечорів, можливо, ви якісь розіграші, вікторини проводите?
Угу. До кожного заходу у нас є розіграші, вікторини книжок. Ось до проекту «Квантум» ми розігруємо глобус зоряного неба.
А я перепрошую, а що це за проект?
Проект «Квантум» – це науково-популярний проект, де письменник Макс Кідрук розповідає про все, починає, ну, <laughs> як, розповідає про об'єкти від протона, нейтрона, гліона до квазарів, до, ну, галактик, квазарів, величезних зірок. Це називаються зірки червоні супергіганти. Це треба прийти на лекцію, щоб зрозуміти, якого вони масштабу. І він, ну, кожна лекція має певний свій напрям. От ця лекція, яка була перша, вона була про те, чи існує Бог. Ну, взагалі, як не поняття не християнства, там, не релігія, Бог як сутність, чи потрібен був Бог, щоб створити Всесвіт. Бо все починає, ну, він розповідає від Великого вибуху і розповідає про те, чим може закінчитись існування нашої Землі, Сонця і Всесвіту. Є інші дуже багато тем, так само атоми, як вони, скажімо, які типи взаємодії, як вони, ну, квантова фізика, там, я знаю, що буде тема, ну, одна з лекцій 10 неголівудських способів, як може загинути Земля. Ну, коротше, дуже багато цікавих тем, і от вже буде друга лекція.
І от ми розіграємо цей глобус.
На основі цього всього. Тобто, коли відбуваються якісь тривалі отакі от проекти, то ви допомагаєте в організації і розігруєте там різні вікторини, так?
Ми є організаторами спільно з Максом. Так виходить. Вікторини, ну тут буває по-різному. Буває, що нам книжку дає видавництво, бо вони розуміють, що це їхня реклама. Буває, що ми самі, якщо видавництво не хоче, ми самі закладаємо книжку. Ну, тобто платимо за книжку. Ну, по-різному буває.
А яка основна аудиторія, тобто які саме люди приходять на ваші заходи?
Угу. А тут можна сказати навіть, ну, загалом це 18-27. То я б взяв би таку от основну аудиторію, але тут не можна враховувати проект «Квантум», тому що все ж таки він націлений менше на літературну таку от, ну, людину, яка читає, хоча тут цікаве питання. А більше, ну, мені здається, навіть на школярів, яким в школі розповідають фізику не цікаво. Ну, я вже розумію, що це дуже погано розповідати фізику в школі не цікаво, бо я сам не любив фізику. Але коли Макс розповідає про ті штуки, про які ти навіть не здогадувався, коли ти розумієш, що, <coughs> можна так сказати, кінець землі може прийти так, що ти цього навіть не помітиш через певні фактори, то це змушує замислитись, це змушує зайти в інтернет, це змушує почитати книжки, це змушує дізнатись більше, ніж просто дає от загальна середня освіта.
Я зрозуміла. А от ви дуже часто організовуєте різні зустрічі, тобто ви спостерігаєте за тим, хто приходить. От, яку переважно люди в більшості читають літературу?
Люди читають цікаву динамічну літературу, бо така цільова аудиторія. Є зустрічі з Винничуком в Рівному проводяться, була зустріч з Забужко. Так само ще деякі люди організовували зустріч з Прохаськом. То там приходила старша аудиторія, і, відповідно, їм цікаві трошки інші книжки. Але загалом від заходу до заходу, слава Богу, ну, я не кажу, що там вся аудиторія змінюється. Аудиторія змінюється, бо комусь, наприклад, може не подобатися Макс, а комусь може не подобатися там Жадан, комусь може не подобатися Іздрик. Це нормально. Головне, щоб набралась та кількість аудиторії, яка хотіла прийти на певного письменника.
Добре, а у вас які найбільше у вас виникають труднощі при організації якихось подій, та?
Угу.
І, можливо, є якісь смішні моменти? От.
Труднощі, ну, все ж таки, тут все побудовано на деталях, бо кожна деталь, ну, точніше, навіть будь-яка деталь може зіпсувати враження для глядача від заходу. Там погано працює мікрофон, ну, здається, дрібниця, але це вплине на враження цього заходу. Або письменник приїхав невиспаний, або там організатори щось на вході там затупили, ну, так, образно кажучи. Це впливає, і це створює такий загальний ну, такий фон емоційний, що може негативно вплинути на людину. З смішних ситуацій, коли ми вперше привозили Дереша до Рівного, це було вже 2,5 роки тому. Ми приїхали на автовокзал забрати його, сіли, це з Вікторією було, сіли маршрутку, там розмовляємо, підтримуємо розмову, розповідаємо, хто ми такі, що ми робимо. І Любомир запитує таке питання: ну, а кого ви до мене привозили? І це був перший наш захід, такий от великий, ми переглядаємося з Вікою, розуміємо епічність всю ситуації. І Віка повертається і каже: ну, ти перший. <laughs> І так, я не знаю, про що тоді подумав Дереш, але, ну, він подумав, чорт, напевно що. Але насправді ми дуже добре організували зустріч, що він потім підкреслив. Так само була смішна історія, що Іздрик на 20 хвилин запізнився на швидкісну електричку зі Львова. Довелося через це відмінити прес-конференцію. Ну, особисто я не дуже уявляю, як Іздрик їде в звичайній електричці на швидкісній 4,5 години зі Львова, але таке було. Було таке, що коли ми провозили гурт «Драмтеатр», там де Іздрик, барабанщик, приїхав о 5 ранку, про що він сказав нам о 8 ранку, і довелося їхати його забирати. Ну, взагалі багато всяких різних казусів є, але це от такі от найяскравіші.
Ну, от порівняно, наприклад, з самого початку роботи вашої організації і порівняно з теперішнім часом, тобто ви відшліфували якось свою роботу, налаштували контакти, тобто вже набагато легше стало?
Угу.
І чи змінився ваш склад?
Ну, є ми з Вікою, це таке от ядро організації, поступово додалися Маргарита Самборська, Ані Невірковець, ну це там були різні зміни, мається на увазі, там інші люди були, але якось от вони саме в організації. І з серпня цього року в нас Ксенія Субурай, вона в Києві навчається, і якось, але вона сама з Рівного, І вона там вже робить заходи. Згадав от один момент, що про складнощі в організації заходів. Ми робили заходи від 60 до 600 людей. Тобто на вечір Бубабу, Ірванця, Андруховича і Неборака ми зібрали 640 людей. Це був вільний вхід. І, ну, був спонсор, зрозуміло, що. І в певний момент, коли ми вирішили запросити Малковича, я йому телефоную, пояснюю, хто я такий, що я від нього хочу. Він каже, я менше, ніж на 200 людей не приїду. <laughs> І в мене такий шок, бо ми розраховували десь на 100, ну, зібрати там конференц-залу одного з готелів Рівного. І шок, я кажу, ну, якщо що, я вам перетелефоную. А для тих, хто не знає, це такі вже організаторські нюанси. В Рівному дуже складно знайти, ну, ми тоді ще не знали, що є зали від 100 людей до 400. Ну, є зала в текстильнику, але вона не опалюється. І ми думали, що ж робити. Ну, або привезти менше, ніж на 200 ми не могли, треба було більше. І ми відважились на те, щоб орендувати актову залу РДГУ на 400 людей. І, ну, яким було його здивування, коли він заходить в залу там за 10 хвилин до початку, і там повна зала. А я ще розумію, що... Ну, це платний вже вхід був. А я ще розумію, що мають приїхати студенти з Острога, там людей 30. <laughs> І довелося побігати, подоставляти стільці. А шліфування, воно відбувається. Воно відбувається з кожним заходом, бо ми після заходу аналізуємо свої плюси і свої мінуси. Ми плюси залишаємо, мінуси думаємо, як виправити. Це безумовна, ну, умова зростання організації. І чим? Ну, от, спочатку ми не звертали увагу там на деякі деталі, зараз ми там раніше, ну, от в нас були квиточки, папір був там звичайний там 100, це щільність називається 100, зараз у нас квиточки там щільність там 220, двосторонні, і ще папір такий, ну, дизайнерський папір, тобто коли ти його на дотик відчуваєш, він нерівний, мається на увазі, там є випуклості, там можна вибрати різний папір. І люди, коли купують квиточки, вони це відчувають, вони бачать, що ми стараємося з папером, вони бачать, що ми стараємося з дизайном, вони бачать, що ми стараємось зробити усі умови, щоб комфортно вони купили квиточки, вони прийшли на захід, вони отримали те, що вони хотіли отримати. Тобто послухати письменника, купити книжку, там, отримати автограф, зробити фотографію, що потім викласти в соціальні мережі. От, по суті, от ми це все маємо враховувати, і ці всі дрібні нюанси, вони надзвичайно важливі, треба їх тримати в фокусі.
Ви запрошуєте дуже багатьох письменників до Рівного. Чи є труднощі от з ними зв'язатися? Чи легко вони погоджуються на ваше запрошення?
Загалом дуже легко, тому що вони є всі в соціальних мережах. Є випадки, коли є менеджери, через яких треба все це улагоджувати. Але загалом, ну, тут проблем немає. Проблема — це все організувати більше.
Я зрозуміла, от ти дуже багато часу тратиш так само на літературу РВ.
Угу.
От тобі не складно, чи вистачає часу для особистого життя?
Ну, література РВ, з одного боку, ми її всередині команди називаємо роботою, ззовні це як хобі, і доводиться часом жертвувати, але коли ти займаєшся все ж таки улюбленою справою, то це відходить якось більше на задній план. Ну, будь-яка людина має свій природній егоїзм, і в певний момент можна сказати, ну, можна все ж таки сказати: стоп, я не хочу цього робити. Візьміть це там, хай зробить хтось інший. У мене вечір зайнятий, чи там в мене є якісь справи, чи там хтось їде якесь в інше місто. Ну, але загалом все якось так виходить, що все дуже гармонійно поєднується.
Ви проводите заходи тільки в нашому місті, чи у вас є якісь зв'язки, контакти з іншими містами України?
Раніше, ну, як до цієї осені, ми проводили заходи тільки, ну, <laughs> як тільки, ми проводили дрібні заходи, це був форум видавців, це був Луцьк, але там не було вагомої реклами, бо це був університет. Так само ми проводили в Острозькій академії. Але цієї осені, цього року, ми зробили тур з презентацією книги «Жорстоке небо». Це було Рівне, це була перша презентація, ну, вперше взагалі, от в Макса в Рівному, бо зазвичай це Київ. Далі був Острог, далі був Луцьк, далі був Київ, далі був Тернопіль, далі був Львів. Ну, це такий був, можна так сказати, англійською level up, тому що зробити там одне місто – це таке, а коли в тебе один день, там, наприклад, вівторок, Рівне, середа, Острог, четвер, Луцьк, то це вже інша ситуація. А коли там цей тиждень, наступний тиждень, і там ще через ще тиждень, і там презентація, от, наприклад, у нас те, що ти запитувала по формату, у нас була презентація в Львівському аеропорті. Ми робили презентацію в конференц-залі Львівського аеропорту, термінал А, тобто це той новий термінал, який був збудований до Євро 2012. І це, звісно, підтягнуло велику кількість людей, там було 170 глядачів, які прийшли, які от отримали все те, ну, задоволення. Я не скажу, от складнощі в організації. Аеропорт, враховуючи ті всі події, які зараз відбуваються, це, ну, зона підвищеної безпеки. Безпеки, так. Там дуже все складно з пропусками, з цим всім, з цим були проблеми, з цим були величезні нерви, але, ну, все вдалося. І те, що ми зараз піднімаємося на такий от рівень, Ну, я особисто з впевненістю можу сказати, що такого рівня жодна організація в Україні не має. Це можуть робити тільки видавництво.
А ви по Західній Україні тільки їздите, чи плануєте якісь поїздки на Східну Україну, на Південну?
Насправді, кожне місто потребує розпрацювання. Коли є Львів, в якому культура, от як загальний пласт, вона дуже розвинена, коли є Луцьк, де працюють з культурою, Тернопіль, Київ, зрозуміло, що там величезне от таке от культурне нашарування, то ті міста там, от недавно ми допомагали робити презентацію в Дніпропетровську, здавалося б, таке от проукраїнське місто, ну, воно є проукраїнське, але от сама культура, ну, там прийшло 52 людини на вільний вхід. Тобто там люди ще не звикли платити за якісний культурний продукт. Але, ну, до цього треба привчати, і от нам би Західну Україну взяти. А там центральна, південна, східна – це питання точно не найближчого часу.
У вашій організації безпосередньо є люди, які інформують не тільки про літературу, а й самі її творять.
Угу.
Скільки чоловік у вас таких? І про них детальніше, будь ласка, розкажіть.
У нас всі такі. Так склалося, що ми в певний момент писали, писали, і нам хотілося от читати, і ми, ну, можна сказати, об'єднувалися, бачачи цікавих людей, бачачи людей, які могли б чимось бути корисними організації. Дехто залишався і залишився до цього часу, дехто пішов. І, ну, всі зараз, всі творять, всі пишуть. І, ну, це якийсь такий невід'ємний процес, не можна бути, наприклад, поваром, якщо ти не любиш кулінарити. Так само з літературою. Не можна не любити писати, читати книжки, не, там, точніше, не можна привозити письменників, не читаючи книжки, не читаючи поезію. Ну, від того не буде того от кайфу, який отримується.
Мені відомо, що ти випустив вже свою книгу.
Угу.
От, розкажи детальніше про неї.
Це був такий експеримент над собою, можна так сказати, тому що я не звертався до видавництв. Я взяв таку от роль, можна сказати, видавництва на себе. Я зробив так, щоб, ну, я знайшов редактора, я знайшов коректора, я знайшов верстальника, я знайшов людину, яка зробила графіку для цієї книжки. Ну і, звісно, це було профінансовано одним з фондів, таких от рівненських, що, ну, дуже приємно, не, ну, вони, скажімо так, запропонували, і я вирішив, що так, це було б добре. І В такому випадку на мене не було жодного якогось такого тиску з боку видавництва, хоча, можливо, він був би потрібен. Ну, я зробив це все вперше, там було багато всяких нюансів, я дізнався, там про поліграфію, про друк. Вона друкувалась у Львові, бо так виявилось дешевше навіть. І це для мене такий, ну, дуже вагомий досвід. Можливо, ну, я не скажу, що я його повторю, але я його можу використовувати вже в інших проєктах видавничих.
А про що саме книга?
<clears throat> Це поетична збірка. Я збирав вірші до неї роки 4, і якось в певний момент сів, відібрав тексти, потім викинув, потім ще раз відібрав. Якось вийшло, що взяв саме те, що там мало бути.
А ти можеш продекламувати нам якийсь свій вірш для нас, для гостей, для аудиторії?
Угу. Добре.
Перепрошую.
Цей вірш є у збірці. Трошки, ну, можна сказати, такий вже давній, але щось в ньому є. Заборона на крок вперед, заборона на крок убік, ледь не ріже шию багнет, і секунд втрачається лік. Я не можу сказати зайве, чи чоловік я, чи ідіот, та й серце б'ється майво, ледь хапає повітря рот. Я дивлюся в обличчя мрії, коли та направляє рушницю. Чи ж я не, Боже, волію, розглядаючи очі вбивці? Та й ось і діра у мені, і істина душу шкребе, або ти підведеш до стіни, або мрія приставить тебе.
Браво, дуже, дуже гарно було.
Дякую.
Ну що ж, на такій ліричній ноті ми будемо завершувати нашу пряму мову. Нагадаю, сьогодні гостем нашої студії був Марк Оплачко, засновник громадської організації «Література РВ». Дякую вам, Марко.
Дякую.
Дякую вам, шановні телеглядачі. До нових зустрічей в ефірі.